Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора. Ми з України. І в нас сьогодні тема, дивіться, яка цікава тема. І карти вже показують. 15-хвилинні міста для повного контролю людства. Чи вдасться втілити в реальність по світу і в Україні, зокрема? А в мережі є відео про будівництво таких міст в Китаї, вкид чи реальність. І тут хтось під низом пише: в нас місто Ладижин вже тестують, Вінницька область. Хтось пише, люди мали б не погоджуватись на таке, але ж то во благо. От іменно. Здається, во благо. Ну, в принципі, трошечки до цієї теми, а потім зробимо розклад. Я спочатку не зрозуміла, що це таке, тепер я вже розумію це, що значить 15-хвилинні міста, які ти можеш пішки обійти, там у тебе вся інфраструктура. В принципі, я це розумію. Тут, де я зараз в Австрії живу, у нас в маленькому містечку є абсолютно все. Тобі не треба далеко ходити, далеко їхати, в тебе лікарі, дитячий садочок, школа, всі супермаркети, в тебе і оптика, в тебе абсолютно все. Але я можу виходити, так, тому що у нас немає ні парканів, нічого. А наскільки я розумію, це закритого вигляду, типу, якось так, це закриті. Тобто ти повинен мати пропуск, ти повинен мати якісь посвідчення, ти так просто і дозвіл, напевно, теж. Дивіться, ну, Китай мене не дивує, а те, що в Вінницькій області, це мене вже дивує. Ось дивіться, я готуюся до цього розкладу, і ось що показую. Це іде зверху, це іде від сімейки, щоб ви це розуміли. Ось, бачите? Закриті, щоб вони могли спостерігати, щоб вони могли контролювати. Бідний люд, народ, от маленькі, а вони можуть, ну вони не такі великі, але вони вважають себе великими. Тобто, давайте подивимось, чи мають такі міста майбутнє. Чи розійдуться вони дійсно по всій землі? Чи будуть десь взагалі розійдуться помаленьку, дуже помаленьку, не так швидко. А вони, ви знаєте, дивіться, ота, як я і пояснювала, з одної сторони, це дуже комфортабельно. Там, де ти живеш, коло тебе все є. Ось карта показує, що все там є, все шикарно в тебе, тобі не треба нікуди виходити, але все рівно на свободу у тебе виходу нема. І ось цього людям буде не вистачати свободи. Ось від цього люди будуть страждати. Наприклад, люди десь поїхали, гаразд. А якщо у тебе нема, ти не можеш не подорожувати нікуди. Якось це трошечки, ну, правда, странно. Але дивіться, вони збираються кругом таке зробити.
Але ми зараз подивимося, тому що туз – це є концентрація, тобто все, абсолютно може бути все. Почнуть з маленьких і помаленьку будуть це застосовувати. У мене зараз запитання, чи будуть, давайте спочатку запитаємо, чи як сприймуть це люди, чи не захочеться свободи, чи будуть свободні місця, я маю на увазі міста, села, десь може люди будуть вільно жити. Давайте спочатку запитаємо про вільних людей, чи будуть вільні люди, які не будуть обмежені цими. Ну, скоріше за все, ви знаєте, скоріше за все, щось у мене так іде інформація, що це буде скоріше за все у містах. А ландшафти, тобто за містом, там буде посвободніше. Ну, зараз ми подивимося, що карти покажуть. Ну, ви знаєте, багатьом буде тільки снитися свобода, якщо це колись прийде в таких масах. Але виглядає, що да, це у них довгоіграючий проєкт. Ось як я це бачу. Ну, в принципі, да. Ви знаєте, свободи буде дуже мало. Дуже мало свободи. Це настільки, як сказати, оте, як я і сказала, це буде коли там, де природа, там, де не міста, а, наприклад, сільська місцевість, ось там, де поля, там, де вирощувати це все будуть, ось, то там буде дійсно більш-менш вільність. Ось якось так. А в містах буде скрутно. І відверто скажу, ще бачу дуже велика техногенність, тобто комунікація, електронні речі. Тобто дуже у таких містах ще дуже підвищений рівень комп'ютеризації. Ось я так скажу. Тобто штучний інтелект може бути і все інше. Природи буде тільки ось вільна людина буде тільки коли природа буде. До речі, давайте за ці укольчики запитаємо. Да. Ось, ви бачите, дивіться, теж міста будуть більш контрольовані, більш під контролем, закриті і, да, і будуть уколоті. Уколоті будуть.
Угу. З міста, до речі, з міста просто. От знаєте, пам'ятаєте, коли був ця модняцька хвороба, ти не мав права через кордон, тобі треба буде якісь документи. А з усіма, знаєте, от як ви коли собаку виводите, за кордон вивозите, чи там кішку, чи ще когось з собою, у вас повинні бути всі паспорти, всі оці прищеплення і тому подібне. Ось таке це все буде. В принципі, буде дуже мало, наскільки я розумію, буде вільних людей. Дуже мало. Це, знаєте, їх будуть, ну це вже не зовсім тепер буде, це, можливо, і декілька сотень років пройде. Не так це все швидко, вони нікуди не спішуть. От, тому що я вже знову кажу вам, що це довгоіграючий проєкт. Ось. І, в принципі, в далекому майбутньому, це вже ми точно, наші внуки точно теж ні, я бачу, що будуть виловлювати вільних людей. Якось так. Дивіться, давайте туди запитаємо інакше, чи можна цього уникнути? Чи будуть люди боротись? Ну, я там бачила, що є, що люди будуть боротися, будуть ховатися, будуть якісь, знаєте, мені ідея, як землянки будуть рити під землею. Ви знаєте, я зараз скажу вам, пам'ятаєте, хто дивився «Душі»? Здається, «Душі». Та ж сама письменниця, яка написала «Сутінки», здається, «Сутінки». Штефані Майя, здається. Вона про душі, книжка товстенька. Я її читала, я і фільм дивилася. Ось, то ось так будуть люди жити, ховатися. Ховатися. І якісь в мене таке йде, що будуть впізнавальні якісь, що ти зможеш впізнати. Тому що ті, що, ну, я зараз, щоб я нічого такого не сказала, ті, хто будуть не прищеплені, їх буде одразу видно. Це люди вільні, це будуть люди, ну, інакші. Інакші. Давайте подивимося, чи можна от на сьогоднішній день, чи можна цього уникнути. Тому що ви повинні розуміти, що якщо людина не бореться, вони дозволяють собі більше. Тобто, це, як, знаєте, жабу кинути в кип'яток, і вона вистрибне, і киньте жабу у холодну воду і постійно підкручуйте, вона так і звариться. Ось так і це. Давайте, чи можна буде це уникнути? Або може хоч відсунути, відстрочити.
Да, можна. Дивіться, повертатися більше до себе. Це я завжди говорю. Більше до себе повертатися. Менше під вплив, під чийсь вплив потрапляти. Більше бути з природою, більше концентрувати себе на собі, знати, хто ти є і навіщо ти тут, знати, що ти абсолют, що ти, як би це сказати, Всесвіт – це є ти. І навколо тебе крутиться Всесвіт. Я сподіваюся, що є на моєму каналі ті люди, які це розуміють. Тут егоїстично нічого немає. Ось, я бачу, що є, в принципі, і боротися. Зараз я докладу. Угу. Не дозволяти себе ошукати, не давати себе в кайдани покласти, розумієте, не бути терпілими, йти, ну, не те, що йти просто, проти системи дуже важко, йти, вовлікаєшся в це, але більше йти в природу, вірити, що ти можеш, буде так, як ти хочеш. Розумієте? Ну, це важко зараз пояснити, я не буду цього пояснювати. Хто дивиться зону пробуждення, той розуміє, про що я. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто шанс є. Шанс є, як мінімум, це все відстрочити. Розумієте? Але це потрібно дійсно розуміти, що боги – це ви, і ніхто вами не командує. А хто просить Бога, будь ласка, просіть його і надалі, на жаль, він вам нічого не дасть. Ну, то так здається, що він вам щось дає. Але це ваша справа. Значить, ви ще не дійшли до себе або занадто далеко відійшли. Ось так, мої дорогенькі. Не дуже втішне майбутнє, але надія все рівно є. Ось так. Хтось проживає і зараз в місті, а хтось тягнеться до сільської місцевості, до природи, якусь курочку коло хати. Розумієте, кожному своє. Кожна людина вибирає свій шлях. Ті, звичайно, які залишаться в містах надовго, ну це так швидко не буде. Повірте мені, не так швидко, як здається. Але проблема в тому, мої дорогі, що наразі Україну дуже вичистили від населення. І я не здивуюсь, що В Україні. А ну давайте подивимося, мені чомусь цікаво стало. Скоріше за все, тому що в зоні пробуждення, дивіться, було сеанс стосовно Небесного Єрусалиму, ми теж робили цей розклад. І, в принципі, там вони сказали, що ото їх Небесний Єрусалим посунувся, тому що є сильніші рибьошки, акули, які хочуть Україну. Давайте подивимося, чи не є ось це сімейка, яка хоче зробити оці міста закритого типу. Да, це їхне. Їхне, мої дорогі, це їхне. Бачите, вони спочатку знищують український народ і зробити з нас колонію. Да. Да. От, дивіться, це почнеться з України. Ви кажете, що вже є. Зараз я прочитаю ще раз, де це. Ладижин. Вже тестують. Вінницька область. Ось так вам. Китай вже заселений. Ось воно є. Це звільнення територій через війну. Ось вам це все показує. Знищення людей, щоб інших заселити. Да. Да, з силою. Оце карта сили. Тобто примусово. Примусово. А не дарма хтось каже, що на території України будуть через 10 років китайці жити. Порада, мої дорогенькі, не посилайте туди енергію. Ніяких китайців нам не треба. А Зеленський, якщо хоче китайців, нехай їде своїми китайцями до китаєосів. Ось і все. Гаразд, мої дорогенькі, задавайте свої питання. Правда, я ще не все зробила. Я ще буду поступово-поступово ще всі ваші запитання пройду. Бажаю вам всього найкращого, мої любі, і бережіть себе, і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.